Наприкінці першого сезону старий запропонував пограти з ним у гру. На вулиці безхатько і люта холодина. А філософія життя старого твердить, що люди егоїстичні і безнадійні, бездомний приречений. Але вийшло все навпаки.
Та ти що?
Безхатьку допомогли, але старий цього не побачив. Він відвернувся, не зміг визнати поразку, бо це б означало, що все його життя будується на хибній філософії.
Ага.
Підсадний гравець другого сезону також переконаний, що правий і пізнав життя. Так само сміливо повчає Кіхуна в лімузині і так само сміливо бере його в гру повторно, переконаний, що той все одно нічого не змінить. А потім він спостерігає за першою грою з вікна і бачить, як ситуація змінюється. Кіхун зберігає всім життя, люди його слухають. І на голосуванні все йде не так, як хоче ведучий. І він, як дід, затіяв гру, але замість прийняття програшу йде за принципом: або я правий, або я тебе вб'ю. І боягузливо втручається, що вже не спортивна поведінка. І навіть після того, як він заважав весь сезон Кіхуну, ведучий, як і дід, боїться побачити, чим закінчиться облога диспетчерської, і стріляє своїм у спину, обираючи ілюзію правоти, ніж прийняття явної поразки.